Taras Zahorodniy, политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи, яка якраз і займається аналізом, прогнозом розвитку подій та змін в політичному, економічному житті. У нас в гостях, пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго дня, добрий вечір.
Добрий вечір, так. І у мене, на що я одразу звернув увагу, що попри ті дискусії, які виникали навколо побудови фортифікаційних споруд і навіть скандалів, які там були, створили тимчасову спеціальну, а не слідчу комісію. Чи варто очікувати результатів в такому разі?
Ну, дивіться, у нас все ж таки, згідно з нашим законодавством, ці всі комісії мають такий рекомендаційний характер, як майданчик, де можна оприлюднити якусь інформацію, якщо вона вийде, так. Якщо є можливість скеровувати в слідчі органи, це так, але не факт, що воно далі буде кудись просуватися, тому що я щось не пам'ятаю жодної у нас слідчої комісії, і ТСК, які б, ну, мали таку вагу для того, щоб, знаєте, сунули якісь речі, ну, в парламенті в потрібному ручищі. Але у будь-якому разі добре, що є, ну, принаймні звертають на це увагу, тому що, судячи там з інформації, яка надходить, все ж таки проникає та інформація, там комусь накрутили хвоста і почалися рухи в правильному напрямку.
Угу. Тобто зараз почнуться перевірки, буде якась діяльність.
Да, я думаю, що все ж таки, ну, вона все рівно потрібна. Тобто опозиція повинна працювати, так, для того, щоб, знаєте, систему характеризує не помилка, реакція на помилку. Якщо на зауваження починаються рухи, то значить система не мертва. І тому в даному випадку сподіваюся, що це буде стосуватися не тільки Харківщини, а й всіх інших питань. І взагалі може бути виникне питання стосовно, чи можуть, наприклад, саме цивільні підрядники здійснювати будівництво фортифікацій. Може, все ж таки це повинен бути військовий підрозділ, який володіє відповідними навичками, наприклад, інженерні війська і так далі. Тому що у нас часто забувають, що все ж таки військова інфраструктура, вона має трохи інші властивості. Вона зазвичай будується з великим запасом. І, наприклад, якщо рахувати з точки зору, знаєте, ми ж звикли там, давайте десь купимо дешевше, а воно може і не дешевше повинно купуватися, тому що це збереження життя людей, і воно з гарантією повинно працювати. Як знаєте, от, наприклад, це стосується зброї, в тому числі тих самих дронів і так далі. Тому що дрон в цивільному житті – це один дрон, а дрон, який вже тим більше протидіє, наприклад, РЕБу, особливо, це вже зовсім інші технології повинні застосовуватись, і він повинен працювати, ну, з великою гарантією. Тому там можуть бути великі нюанси в дійсності.
Ще трошечки про діяльність Верховної Ради. Отже, сьогодні парламентська фракція партії «Слуга народу» збереться на засідання, щоб обговорити заборону релігійних організацій, пов'язаних з Росією. Про це виданню НВ повідомив депутат від «Слуги народу» Олександр Качура. За його словами, депутати хочуть почути думку автора законопроекту, голову Державної служби етнополітики і свободи совісті Віктора Єленського. Після засідання фракції нардепи мають ухвалити рішення щодо майбутньої долі законопроекту. Ми не знаємо, що відбувається у фракції, це їхнє засідання, але ми бачили вчора Верховну Раду, де була заблокована трибуна саме через цей законопроект, який забороняє діяльність в Україні організацій, які зареєстровані в країні-агресорці. То яка доля може бути цього законопроекту?
Ну, подивимось, тому що вже затягнулася ця епопея, вона повинна все ж таки бути закінчена, бо все більше і більше відомостей надходить, що все ж таки підозри, що це, ну, проросійська організація, яка не просто веде агітаційну роботу. А от я пам'ятаю, СБУшники накрили, що і митрополит займався, Кіровоградський, по-моєму, що він займався агітацією, і коригувальників вогню знаходили священників цієї церкви. Тому я думаю, що матеріалів вже більш ніж достатньо для того, щоб переконувати, для того, щоб голосувати цей законопроект. Але
То чому не голосується? Чому збирається фракція на обговорення?
дивіться, росіяни недаремно будували системи в Україні. Ну, вважайте, що 30 років в Україні будувалася величезна система впливу, де ця церква була тільки частиною системи. Так? І, звичайно, що я впевнений, що в парламенті в різних фракціях, не тільки в правлячій фракції, можуть бути багато прихильників теж ну, не прихильників, вони все ж таки мають стосунок до Московського патріархату, є багато захисників. І тому через парламент, так, в залежності від звання можна назвати і парафіянами.
Прихожан.
Так?
Да, до речі, як перебувати на такій розтяжці? З одного боку ти парафіянин, з іншого боку маєш іншою рукою заборонити.
Ну, от і тому воно так знаходиться в такому стані, тому що в дійсності система, ну, росіяни системно працювали в Україні, системно, тому що почали тільки вичищати після 2014 року. Так от знову там СБУ порушили кримінальні справи стосовно колишніх там керівників СБУ за часів Януковича, які це, ну, уявіть собі, ми просто вже, знаєте, пройшли момент, ну, ми всі пам'ятаємо, що от в 13-12 році, ну, відверто ледь не громадянин Росії був, очолював Міністерство оборони, охорона Януковича була російська, голова СБУ був абсолютно проросійська людина і багато чого іншого.
СБУ, так, також.
Але вичищати, вичищати, звичайно, що дуже багато часу треба, бо у росіян є таке поняття, як законсервовані агенти. Вони можуть їх приховати, а потім вони, ну, розконсервувати.
Ну, да.
Так.
Розконсервуються, да.
Так і роблять.
Будемо сподіватися, що час не будуть гаяти час і будуть це робити. Перенесімось за Атлантику, є ще питання, які хочемо обговорити. Чи повинні Сполучені Штати зняти заборону на застосування своєї зброї для ударів По Росії, відповів спікер Палати представників США Майк Джонсон у коментарі кореспонденції Української служби «Голос Америки» Катерині Лісуновій.
Я вважаю, ми повинні дозволити Україні вести війну так, як вони вважають за потрібне. Вони повинні мати змогу дати відсіч. Я вважаю, що намагання контролювати зусилля на мікрорівні – це не дуже хороша політика для нас.
Отже, пане Тарасе, бачимо, що дискусії в Сполучених Штатах тривають, але також пам'ятаємо, під час візиту Ентоні Блінкена він сказав, що Україна сама має ухвалювати рішення, а ми, мовляв, не будемо ні підштовхувати, ні...
Дивіться, давайте так. Ми повинні вже навчитися розбиратися в еквілібристиці, в тому числі американської політики. Він же не сказав, що американською зброєю можна бити по території Росії. Він сказав можливості ухвалювати. Може, він мав на увазі, що власну зброю, от і стріляйте. Ні, давайте ми виходити з реалій, виходити з такого посилу, що дуже низька ймовірність, що нададуть можливість бити по території Росії, тому що Росія є ядерною державою. Це чітка позиція Сполучених Штатів Америки, стосується не тільки регіону от України, це стосується, ну і, наприклад, Азії. Я завжди, для того, щоб розуміти політику, от продивіться, наприклад, чим озброєна армія Тайваню, чи Японії, чи, наприклад, Південної Кореї, союзники Сполучених Штатів Америки. Тобто у них є Петріоти, у них є F-35 і так далі, але ракет у них немає. Ракети вони роблять самі. Чому? Тому що позиція Сполучених Штатів Америки полягає в тому, що Китай – це ядерна держава. Ну, умовно кажучи, уявімо ситуацію. Тайваню дають томагавки, припустимо. От томагавки вони майже нікому не дають. Ракету тільки, ну, по-моєму, у британців є там спільна розробка, там щось вони робили, як і під ядерну зброю. А уявімо собі, що уряд Тайваню, який би він там не був, раптом вирішить вдарити по Пекіну. Ну, для того, щоб просто втягнути США у війну зі Сполученими Штатами Америки. І тому тут американці завжди обережно до цього ставитися. Ми повинні виходити, що з високою часткою ймовірності вони цього не дозволять робити. Поки що це слова, еквілібристика і так далі. Тому що спочатку один говорить, там, знаєте, можливості такі красиві. Американці вміють красиво говорити.
Да, потім глава Пентагону каже ні.
Да, ні. Ну, є військові, які вам скажуть, що ні. Тому що ніхто не хоче перевіряти, чи працюють у росіян зброя. Я хотів би, звичайно, щоб вони дозволили, але поки я не побачу, я не повірю. І там може бути інша ситуація. Вони можуть сказати, ми дозволяємо, тільки не поставити цю зброю. Ми вже бачимо, як там можуть гратися. Ми, знову-таки, для нас більше шансів, що ми дотиснемо наш уряд, щоб він кредитував наше ВПК, так, для того, щоб ми власні ракети робили, щоб і військові ризики були застраховані, так, для того, щоб і гроші з'явилися в ВПК, це можливо зробити, хоч зараз ці підприємства, які вже зарекомендували себе, можуть випустити облігації, наприклад, під контракти Міністерства оборони.
Під гарантії уряду. Вони можуть бути викуплені банками державними, а НБУ дати рефінансування.
Але це стратегічна історія, і
Ну, це вже...
Так це зараз можна зробити, влити гроші в ВПК.
про це почати.
Да, по-іншому, вибачте, не вийде.
Ну, і те, що просто зараз відбувається, говоримо далі, ви згадали Китай, є інформація про Китай. Отже, Китай надає або готується надати Росії летальну зброю для війни в Україні. Про це заявив міністр оборони Великої Британії Грант Шапс на прес-конференції. За його словами, докази таких постачань має і британська, і американська розвідки. Це вперше представник уряду Сполученого Королівства публічно звинуватив Китай у постачанні зброї до Росії, пише агентство Reuters. А як реагувати на таку інформацію?
Ну, це повинні реагувати Сполучені Штати Америки, тому що пан...
Ті, які не дозволяють нам використовувати зброю проти Росії.
Да. Тому що, дивіться, це ще раз показує крах політики помічника Байдена Селлівана, який постійно, і пана Бьорнса, це у них така позиція, що для того, щоб не розростався конфлікт.
Ну це ж дві історії.
Розростається, це вже світова війна. Проти України воює фактично коаліція країн. Іран воює?
Так.
Воює. Північна Корея воює? Воює. А Північна Корея – це взагалі сателіт фактично Китаю в тому числі.
Китаю, так.
Тому я не виключаю, що зброя, коли вони говорять, що не дамо зброю, так вони через Північну Корею можуть це зробити. І тому, звичайно, що тут запитати перше риторичне українське питання: і що? Ви стримували, стримували Україну, і до чого це призвело, що фактично все рівно іде от той конфлікт, і він розростається. І тому в даному випадку, звичайно, що слід вимагати там запровадження санкцій справжніх, в тому числі проти Китаю, наприклад, якщо це буде доведено, і вимагати зброю.
Але США лякав Китай санкціями.
Я?
США лякав Китай санкціями.
Ну, не лякати треба, вже треба діяти давно. То, знаєте, лякають, лякають, ну давайте діяти, показуйте все ж таки, ви наддержава чи не наддержава. Тому в даному випадку, звичайно, що це привід для України вимагати більше озброєнь для себе, в тому числі оборонного характеру, сказати, що ось ви стримували, не стримували. І знову таки, ми все рівно повинні розуміти, що от єдиною гарантією нашого суверенітету є власна зброя, де ми визначаємо, куди бити, коли бити, в якому напрямку і тоді. І ви повинні ще розуміти, як побудований на Заході мозок у людей. Чим більше ми будемо самі виробляти зброю, чим більше ми будемо проявляти самостійності, тим більше нам будуть давати зброю. Тому що зброя це залежність, це контроль над країною.
Правда?
От беріть, беріть там, да, забирайте, забирайте. А це, знаєте, це таке, зброя, це в світі, який йде В період великих конфліктів зброї і продовольства, це, знаєте, буде такою валютою, що можна собі це тільки уявити. Тому ми повинні розуміти, хто сам собі допомагає, тому допомагають. І знову таки, чому я завжди, як можна вплинути на американців, щоб більше допомагали? Виробляти власну зброю. Тому що їх дуже дратує в дійсності, що українці проявляють самостійність. Коли б'ють по НПЗ, коли б'ють по газогонах, тому що, знаєте, а як це з нами не узгодили? А так не узгодили.
Бо ми можемо самі, так?
Ну, то що самі? Це питання нашого виживання. Це у вас, знаєте, там нафта і так далі. У нас питання виживання нації, а не ваші ігри і політика.
Що ж, дякуємо вам, дякуємо за цікаву розмову, пане Тарасе. Нагадаємо глядачам, Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був гостем нашої студії в цій частині.